Вітаю! Хочу зняти короткий відеоогляд пристрою безперебойного живлення, який я купив в Алло. Була акційна ціна товар дня, він коштував 550 гривень. Це в мене версія сама дешева, саме меншої ємності на 8800 мАч. Значить, в комплекті в нього йде два шнура живлення. Один звичайний, а другий роздвоєний, і шнур 220. Шнури трошки короткі, мені вони не зовсім підійшли, у мене був шнур трошки довший, причому він з USB на кругле живлення. І пристрій має саме такий вихід. Я живив свій роутер Xiaomi, який має якраз живлення 5 вольт. От, він мені підійшов. Значить, по роботі. Роботою задоволений. Я був здивований, в мене роутер Xiaomi, хоч він малопотужний, але на цьому пристрої тримає цілу добу. Єдине, що я його, ну, перед таким же заміром пару раз прокачав, тобто раза три зарядив, розрядив, а потім вже робив заміри тестування, щоб там акумулятори набрали ємність. Тому результати дуже добрі. Що ще можу сказати по використанню, що я помітив? Значить, він заряджається десь близько 2 годин, нагрівається в місці, так досить сильно нагрівається, де акумулятори, і там, напевно, є якийсь силовий елемент, який гріється. Дуже відчутно гріється, тому треба так, щоб він був якби коли при зарядці на відкритій місцевості, тобто не закритий тим чимось, щоб часом там що не згоріло. По індикатору ще теж деякі там нюанси є. Тобто при розряді він показує більш-менш адекватно, там 4 полоски, там 3 полоски і так далі. При заряді пристрій заряджається близько 2 годин, ну, саме мій на 8800. І я помітив так, що він вже по індикаторам показує, що заряджений, але я пробую місце, де батареї, воно ще тепле там. І, тобто це значить, що заряд ще йде. І я так чекаю, поки вже воно не остине. Тобто це може пройти ще там пару годин, наприклад. Ну, кажу пару годин, хвилин там 20-15. От, поки він вже остиває. Тобто тоді вже я собі розумію, що акумулятори якби зарядились. Ну, тобто, щоб гарантовано вже знати, що вони зарядились наповну, бо рідним індикаторам щось не дуже довіряється. Тому пристроєм задоволений, особливо за таку ціну. Зараз він подорожчав. Так що поки що потреби в ньому немає, ну, і дай Бог, щоб не було потреби, але